Сильні та незворушні, вони теж здатні проявляти емоції, відкрити усю глибину чоловічої душі покликана цьогорічна фотовиставка сучасного портрету. Представників мужньої половини світу у якості головних героїв обрали не випадково. У такий спосіб, пояснює організатор, вирішили популяризувати саме чоловічий портрет, адже з практики знає, мужчини фотографуються значно рідше, аніж жінки.
Власне, це питання для мене залишається повністю ще не відкрите, чому фотографуються чоловіки менше, ніж жінки, але вони фотографуються менше. Тому, от, власне, хочеться розвинути більше чоловічий портрет. Говорять, що жінки живуть довше, ніж чоловіки, тому що вони більш емоційніші і не приховують своїх емоцій. Але хочеться от показати, що чоловіки також бувають емоційними, що це, типу, ну, не потрібно соромитися своїх емоцій і, ну, варто бути емоційним в деяких моментах.
Передував тематичній фотовиставці і насичений емоціями проморолик. Різнобарв'я переживань тут демонструють актори облмуздрамтеатру. Для них, пояснює директор, зйомки не що інше, як складова професії, до якої за роки уже звикли. І хоча його портрету експозиції немає, переконує, для чоловіків це не така уж й складна справа.
Дуже часто чоловіки, може, лукавлять, коли кажуть, що не люблять. Можливо, це такий стереотип, що ну, це щось не зовсім чоловіче, що це щось таке, типу, якби це скоріше така форма, оболочка. А якщо це красиво, якщо це, ну, правильно подано, тим більше, як на мене, так як Сергій подає, це все по-чоловічому, це не гламурно, не якось не такими, з такими розмальовочками, а ну, дуже якось так, ну, круто. Тому якраз те, що він робить, мені дуже подобається.
А от Олексій Гнатковський погодився і на фотосесію. Зізнається, підкупив його організатор нетривіальною ідеєю та змістовим наповненням кадрів. Результатом залишився задоволений.
Я для себе побачив на цій виставці дуже багато глибоких думок. От чоловіків різного віку величезна глибина в думці. І я розумію, ну, якщо так придивитися і подумати, ну, чому воно так, то я розумію, що воно все одно не відходить від контексту тої ситуації, яка є зараз у нас в Україні.
Фотопрояв чоловічих емоцій до вподоби і панянкам, котрі прийшли на виставку. Такої щирості, кажуть, і не сподівалися.
Переглядаючи фото, ми бачимо, що вони також можуть, як і жінки, відкритися, показати свій внутрішній світ. Але, як правило, звикли, що жінки виступають музами, моделями, а чоловіки десь так в тіньочку.
Загалом грані внутрішнього світу чоловіків презентують майже три десятки світлин фотохудожників з різних міст України. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.